Всім привіт! Сьогодні в випуску: Ілля Забарний – найкращий гравець матчу Барселона — ПСЖ. Суркіс влаштовує розпродаж лідерів «Динамо». Володимир Шаран стане тренером Олександрії. В «Динамо» пояснили, чи розглядається відставка Шовковського. Український оборонець французького ПСЖ Ілля Забарний учора відіграв черговий поєдинок за свій клуб проти іспанської Барселони у другому турі групового етапу Ліги чемпіонів і, безперечно, може занести його собі до активу. За версією SofaScore, українець став найрезультативнішим футболістом цієї зустрічі. Забарний отримав за власні дії 7,8 бала, що стало найвищим показником серед усіх гравців обох колективів, які виходили на поле. Трохи нижчу оцінку захисникові виставив WhoScored. У цьому випадку в українця 7,4 бала, що стало третім результатом у рейтингу матчу. Таку ж оцінку здобув Маркус Рашфорд із Барселони, а вищі показники лише у Ашрафа Хакімі 7,6 бала та Нуну Мендеша 7,7 бала. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Київське «Динамо» може зіткнутися з серйозними кадровими змінами вже під час найближчого зимового трансферного періоду. З'явилася інформація, що столичний клуб розглядає варіант продажу одразу двох основних футболістів – центрального оборонця Дениса Попова та ключового півзахисника Миколу Шапаренка. Зацікавленість у цих гравцях вже проявили представники європейських першостей. Відомо, що головними кандидатами на підписання українців виступають клуби з Туреччини та Греції, які уважно стежать за розвитком подій і готуються зробити офіційні пропозиції. Микола Шапаренко вважається одним з найдорожчих активів динамівців. У поточному сезоні хавбек демонструє відмінну форму, відзначившись двома забитими м'ячами та чотирма результативними передачами у 13 зіграних матчах. Його ринкова ціна, згідно з даними порталу Transfermarkt, становить 11 мільйонів євро. Денис Попов, в свою чергу, залишається ключовим виконавцем у захисній лінії. У нинішньому сезоні він провів 7 зустрічей. Трансферна вартість 26-річного оборонця оцінюється в 4 мільйони євро. Потенційна втрата двох гравців основного складу може серйозно позначитися на подальших результатах київського клубу. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати.
Пауза в тренерській кар'єрі Володимира Шарана підходить до завершення. Відомий український спеціаліст отримав шанс знову повернутися до звичної для себе діяльності. Цю інформацію він особисто підтвердив у розмові sport.ua. Так, я отримав запрошення з футбольного клубу «Олександрія». Завтра мене мають представити як головного тренера другої команди. Буду тренувати молодь 18-21-річних хлопців. Таке рішення прийняло керівництво клубу Іван Кузьменко спільно з Сергієм Анатолійовичем Кузьменком, за що я їм дуже вдячний. Тож тепер працюватиму як над підготовкою гравців для головної команди, так і над поліпшенням результатів Олександрії 2. У поточному чемпіонаті вона вже піднялася на п'яте місце, що є гарною ознакою. Потрібно буде поборотися за вихід до першої ліги. Питань немає, будемо втілювати цю мету у життя. Я не боюся випробувань. Одна справа працювати на чолі команди прем'єр-ліги, а зовсім інша другої ліги. Така перспектива вас не бентежить? Абсолютно ні. Подібна практика у мене вже була, коли я працював у Кривбасі 2. Тоді я лише починав свою професійну кар'єру, тренуючи таких же молодих хлопців. А якщо припустити, що рано чи пізно вам надійде спокуслива пропозиція від іншого старшого за рангом клубу, поки я цим не переймаюся, готуючись зануритись в роботу на новій посаді, засукавши рукави. А що буде далі, одному Богу відомо. Генеральний директор київського «Динамо» Дмитро Бріф поділився своєю оцінкою роботи Олександра Шовковського на посаді головного тренера столичної команди. Його коментар опублікувала «Трибуна». Ніхто не розглядає питання звільнення головного тренера. В нас є чинний контракт, нас влаштовує його ефективність. Шовковський виграв чемпіонат України з командою, і ми переконані, що в цьому сезоні доведе, що це була не випадковість. Головний тренер і його тренерський штаб докладають всіх своїх зусиль, щоб команда досягала результатів. При цьому, якщо у головного тренера виникають будь-які ідеї, побажання з покращення, яке від нас залежить, ми постійно це робимо. Ми підтримуємо його в цьому, розповів Бріф. 1 жовтня в Лізі чемпіонів відбувся центральний поєдинок другого туру між Барселоною та ПСЖ, в якому французький клуб здобув важливу виїзну перемогу 2-1. Один з ключових героїв цієї зустрічі став український оборонець Ілля Забарний, який відіграв усі 90 хвилин та продемонстрував вкрай надійну гру в захисній лінії. В одному з епізодів Забарний врятував свою команду, коли вибив м'яч буквально з лінії воріт, що стало визначальним моментом матчу. Болівальники одразу відреагували на його виступ, і в мережі Twitter з'явилася велика кількість схвальних коментарів. Забарний був дуже солідним, навіть якщо іноді трохи боявся, і це нормально, це був його перший великий матч Ліги чемпіонів, але його гра була справді гарною. Хлопці, чи можемо ми поговорити про величезного Забарного, чи ще зарано?
Мені дуже подобалося спостерігати за Забарним. Він охоплював увесь простір і так допомагав Хакімі, коли йому потрібно було атакувати. Забарний мене вразив, я був дуже захоплений. Забарний має завжди виходити в старті замість Маркіньоса. Показники Ілля Забарного у поєдинку проти Барселони виглядають вражаюче: 69 дотиків до м'яча, 96% точних передач, 4 вдалі відбори та кілька надзвичайно важливих заблокованих ударів. Ця гра стала черговим доказом його чудової форми та готовності до складних протистоянь на міжнародному рівні. Головний наставник Нюрнберга Мирослав Клозе поділився історією про те, як виникла ідея випробувати українського форварда Артема Степанова на новій для нього позиції. Його коментар опублікувало видання «Клуб Фокус». Ми просто спробували це на тренуванні і побачили, що з цього флангу він добре пробиває по воротах. Ми хотіли дотримуватись ігрового плану з Гертою, тому, як і в матчі проти Бохума, поставили його на лівий фланг, бо там він себе дуже добре проявив. У цьому матчі він кілька разів зумів проявити себе і навіть завдав кількох ударів по воротах, але в деяких ситуаціях він надто заглиблювався в роздуми та водночас діяв вперто, ніби хотів пробити стіну головою. Це, звісно, давало Герті можливості для контратак. Він може грати на фланзі під нападником або як єдиний форвард, сказав Клозе. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.